Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав. І сьогодні я до вас з черговою порцією класних новин. Так, друзі, наш прем'єр-міністр Марк Карні розмазав, буквально розмазав і Сполучені Штати Америки, і Дональда Трампа. Зробив він це прилюдно, дуже голосно. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. А наші канадські любителі старини, знаєте, оці от аноністи на Дональда Трампа, на те, а як воно жилося там 10 років тому назад, вони від цього сходять з ума. Сходять з ума, і про це ми також поговоримо сьогодні. А також, друзі, будете ржати, будете ржати, от чесно. Один із співробітників Білого дому, якого ви всі знаєте, я впевнений, заявив, що у нього ПТСР, отримав ПТСР, працюючи в Білому домі. І заодно сотрудники ICE, якщо ви не знаєте, хто такі ICE, ICE – це така банда, така законна банда Дональда Трампа, яка хапає людей на вулицях, кидає людей в тюрму, яка нібито займається депортацією нелегалів, а на самому ділі там <laughs> робить все, що захоче. Так ось, цей же самий сотрудник Білого дому потрапив в халепу з цим ICE. Його близького родича ICE захопили і зараз готують до депортації. Тобто, бачите, навіть бути другом Дональда Трампа і працювати в Білому домі не є вже якоюсь такою з таким захистом від того, що на тебе не навалиться ця система. Ми з вами чудово знаємо, що система пожирає всіх. І чужих, і своїх. Система жре всіх. І ось про це ми з вами також сьогодні поговоримо. Ну, а спочатку, друзі, хочу вас попросити, не забудьте, будь ласка, підтримати мій канал. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Обов'язково ваші вподобайки, ну вони просто гріють мені душу, так? І пишіть коментарі. Я бачу ваші всі коментарі, я вам дякую за ваші коментарі, я намагаюсь на всі їх відповідати, реагувати, тож мені цікаво знати вашу думку. А почати, друзі, я хочу з нашого прем'єр-міністра Марка Карні, як він розмазав Сполучені Штати Америки і розмазав самого Дональда Трампа. Так, чомусь усі про це мовчать, і тільки я вам зараз про це розповім. На саміті G20 у Йоханнесбургі, який відбувся 22-23 листопада 2025 року, який США бойкотували за рішенням Дональда Трампа, Марк Карні заявив, що світ не зобов'язаний чекати участі Сполучених Штатів, щоб рухатися вперед. Він наголосив, що саміт об'єднав держави, які представляють 3/4 населення світу, 2/3 світового ВВП і 3/4 світової торгівлі. І все це без формальної присутності Сполучених Штатів Америки. Карні підкреслив, що це і є чітким сигналом, центр ваги у глобальній економіці зміщується. І, на його думку, консенсус, досягнутий країнами G20 навіть за відсутності американського лідерства, має серйозну вагу і демонструє, що багатостороння співпраця Працює. І що ж це означає на думку Карні, друзі? Перше, традиційне домінування США у формуванні світових економічних і торгівельних правил слабшає, світова економіка стає багатополярною, а впливу все більше розподіляється між різними державами. Карні розглядає ситуацію не лише як перехід, а як глобальний розрив зі старим порядком, що вимагає переосмислення глобальних економічних зв'язків. І це відкриває можливості для країн, зокрема Канади, диверсифікувати партнерства, розвивати нові відносини за межами традиційної залежності від США та зміцнювати співпрацю з країнами, що зростають і посилюють свій вплив. І тут хочу нагадати, що за останні 8 місяців Канада наростила об'єми торгівлі з іншими країнами на 68%. Тобто це колосальний прорив. Марк Карні зараз і Канада зараз відривається від Сполучених Штатів Америки і диверсифікує свою торгівлю з різними іншими країнами. Та конкретні акценти, позиція Канади та глобальні зв'язки. Виступаючи від імені Канади, Карні підкреслив важливість формування нових міжнародних зв'язків, включно з партнерами в Азії та країнами глобального півдня, щоб зменшити залежність від США. Він заявив, що саміт G20 навіть без участі США доводить, що спільні міжнародні рішення можуть бути результативними та матимуть вплив. Тобто ситуація на G20 і слова Карні відображають більший глобальний процес. Це послаблення одноосібної домінації США, зміцнення багатополярного світового порядку, зростання ролі країн, що розвиваються, та глобального півдня, посилення прагнення держав укладати угоди та створювати економічні союзи поза традиційними американськими рамками. І для Канади це шанс стратегічно переорієнтувати, вибудовувати нові партнерства та скористатися глобальними змінами. І це, друзі, зараз рве пукани тут нашим місцевим любителям Трампа. Так, у нас тут є своя мага, яка хоче також створити Make America Great Again, так, які заглядають Трампу в рота і які цілують Трампа в дупу. І що вони там утворили в парламенті? Пам'ятаєте, я вам недавно розповідав, як Марк Карні заявив «Who cares» про Дональда Трампа, там що він думає, що він збирається чи не збирається робити по відношенню до Канади. І П'єро Полієв, це лідер, так, це лідер консерваторів, любитель Дональда Трампа і любитель старины. Ну, коротше, там був такий цирк, він вискочив на трибуну в парламенті і кричить: як це Марк Карні міг таке сказати? Who cares? Me cares! Нам треба знати, нам треба будувати відносини зі Сполученими Штатами Америки, треба заглядати Трампу в дупу, вилізувати йому там ту дупу, так? І там підняв, <laughs> там був просто кошмар, що він там кричав, орав, ну його, правда, бистренько зацюкали там навіть інші парламентарі. І хочу вам нагадати, що ці любителі старины, так, у них зараз серйозна криза, у них там депутати залишають їхні фракції, Їхні депутати деякі перейшли на сторону вже лібералів повністю, тому що розуміють, що ну це шлак, це повний шлак. Тобто Канада рухається вперед, Канада підтримує Україну, в Канаді все добре, Канада буде битися за свою незалежність так само, як і б'ється зараз Україна. Ну і тепер переходимо знову таки до Білого дому, до білого нашого, не дому, вибачаюся, до білого дурдому. Всі ви знаєте ось оцю блондиночку, та Каролайн Левіт. Вона працює якби спікером Білого дому, прес-секретар Білого дому. Так ось, друзі, буквально вчора її рідню, її племінника затримав ICE. Уявіть собі, так? Вона працює в Білому домі, а її племінника, це близька рідня, з якою вона спілкується, затримує ICE. І затримує ICE і забирає у тюрягу до себе, там закрили. І збираються депортувати. Там піднявся зараз кіпіш і, коротше, там все це відбулося, тому що мати цього племінника, вона там нібито 20 років, їй так ставлять, що вона нібито 20 років жила незаконно в Сполучених Штатах Америки. Причому цей племінник, він не жив з матір'ю, він жив з батьком. Там, коротше, історія така запутана, що писець. Но факт остається в чому? Факт остається, що близька рідня співробітника, високопосадовця Білого дому, Білого дурдому, також не застрахована від того, що її прийдуть зараз, заарештують і викинуть зі Сполучених Штатів Америки. Ну окей, вони ж самі підтримують цей режим, так? Вони ж самі підтримують цього ідіота рудого. Ну нехай від нього і вихватують, нехай і розгребають, так? Не тільки ж нормальним людям страждати від цього маразму. Але це ще, друзі, не все. Це не все, це тільки початок. Сьогодні вранці стало відомо, що Каролайн Левіт, їй поставили діагноз ПТСР. <laughs> Уявіть собі пост, такий діагноз, так? Від роботи в Білому домі. Скільки вона там попрацювала з Дональдом Трампом в Білому домі? 8 місяців, і їй вже ставлять діагноз ПТСР. Це серйозно. І їй радять 2 тижні провести поза межами роботи. Там якісь їй там будуть курси восстановительні їй пропонують, поїхати кудись у Діснейленд. Коротше, дають їй лікарняний на 2 тижні по ПТСР. Ну, а от отак, от воно так, <laughs> от коли ти працюєш в Білому домі цілими днями поряд з всіма мудаками, так, це, мабуть, гірше, ніж щось інше. Ну, тут вже, знаєте, як то кажуть, бачили очі, кого обирали. Сама обрала собі таку долю, тож нехай тепер лікується. І який висновок, друзі, ми з вами можемо зробити? Знаєте, хочу вам сказати, на американців сподіватися вже не варто. Так, там вже, ну, це параша номер 2, вони швидко туди йдуть і вони там мовчать, язики в дупи позасовували.
Ми з вами, друзі, тепер можемо сподіватися на те, що Білий дім сам по собі вимре. Там вони всі ПТСРом поперестраждають і самі по собі там якось загнуться. Так? Знаходиться поруч з цим <laughs> ідіотом рудим і його бандою, виявляється, не так уж і легко. ПТСР – це штука така. Ну, а може, їм треба звернутися до України, до українських військових і запитати їх, що робити в таких випадках. Я вже казав багато разів на цьому каналі, що єдиний шанс у Америки зараз вижити, якось вистояти, це звернутися до ЗСУ, звернутися до українців. Українці їх врятують. Українці добра нація. <laughs> Так, українці допоможуть, українці їх врятують. Ось такі от, друзі, у мене до вас сьогодні новини. Сподіваюсь, я підняв вам трошки настрій в цей сумний час. Знаєте, час від часу мені пишуть: "В'ячеслав, навколо гинуть люди, навколо йде війна, а ти от отак от розповідаєш про якісь там чудові новини". Знаєте, друзі, я вам можу сказати так, про різну трагедію ви почуєте і без мене з усіх сторін. Але в цей час нам треба залишатися в здравому глузді, так? І треба підтримувати чувство юмора. Тому я і намагаюсь надавати вам гарні новини, щоб вони хоч якось трошки вас підбадьорували. Я сподіваюся, що ви оціните мої зусилля. Я сподіваюся, що ви підпишетесь на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Обов'язково, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Скиньте посилання на це відео в соціальних мережах. І обов'язково напишіть мені, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами зараз поговорили. Мені цікаво знати вашу думку. Я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!